Привіт! Ви зверталися про те, що варто порозв'язувати логарифмічні нерівності. І я ось вибрала таку доволі просту логарифмічну нерівність, але чомусь вона частенько або на ен ем те, або в контрольних, або в різних таких важливих речах, де ви чомусь знову ж робите помилки. Тому, юні друзі, давайте ми зараз розберемось детально з усіма речами цієї нерівності, і я впевнена, що після сьогоднішнього заняття у вас все буде чудово. Головне, підписуйтесь на канал Студії Математики і пам'ятайте, що ми працюємо для вас, тому замовляйте теми. Отже, що ми бачимо? Що так, у нас нерівність, тут все дуже просто, легко, але є О Д З. Завжди кажу про О Д З по одній простій причині, що це така річ, яка доволі часто обрізає нам проміжки, тому варто почати з неї. Що ми робимо з О Д З? Ми пам'ятаємо, що кожен е, підлогарифмічний вираз у нас більше нуля, причому такі речі у нас мають відбуватися одночасно, тому зразу беремо в систему. Але коли ми працюємо з системою нерівності, ми розв'язуємо кожну нерівність окремо. Що ми будемо бачити? Що ось у нас тут е, можна знайти попередні ікси, щоб ми знайшли точки наших, нашої нерівності. Відповідно, це у нас буде три і мінус один. Ось ікс два буде мінус один за теоремою Вієта. А тут зрозуміло, що у нас х буде займати е, позицію менше дев'яти. Для чого нам ці точки? Тому що яка у нас нерівність? І у нас нерівність квадратна. І квадратну ми рівність дивимося по знаку, який знаходиться перед іксом в квадраті. Пам'ятаємо, що наша нерівність вона може бути або ось такою параболою гілки вгору, або гілки вниз. Тому можемо одразу собі навіть фіксувати, що в нас є число мінус один, є в нас число три, десь у нас там, звісно, буде число дев'ять, і будемо зараз працювати. Нагадуємо, що в нас гілочки ось догори, знак більше, тому ми вибираємо ось оці гілочки. І що цікавого, що х менше за один, за дев'ять, перепрошую, тому це друга наша нерівність, і ми будемо бачити, що в нас цікаві такі проміжки будуть від мінус нескінченності до одиниці, тільки не замальовуємо, і від трьох до дев'яти, бо далі нас, звісно, не вийде. Про це ми ще поговоримо, але вже ми робимо певні висновки. А далі починаємо працювати з логарифмічною нерівністю. Ми пам'ятаємо, що якщо в нас основи дуже схожі, тобто ідентичні, то ми маємо повне право їх опустити.
Але перед тим, як опускати оці логарифми, дивимось на основу. Що ми бачимо? Що основа менша за одиницю. Тому знак нерівності, увага, якщо у нас основа менша за одиницю, бо нуль цілих сім десятих менша за одиницю, знак міняється на протилежний. Був знак менший, став знак більший. І розв'язуємо звичайну просту квадратну логарифмічну просту нерівність нашу цю квадратну. І що ми бачимо? Що мінус х перенесемо в цю сторону, буде плюс х і разом буде мінус х. дев'ять перенесемо в цей бік, це у нас буде що тринадцять, дванадцять. Навіть це буде дванадцять, і ми можемо знайти наші точки за теоремою Вієта. Я так собі думаю, що робочий знак плюс один, а тут різноіменні знаки, тому чотири і три. Але хтось має бути з мінусом, тому якщо результат додатній, тому цей корінь з мінусом. І ми беремо наші оці розв'язки, накладаємо от їх сюди. Шукаємо, де у нас мінус три. Ось отут схематично мінус три. А де у нас чотири? Десь отут буде чотири. І оскільки у нас нерівність квадратна, то ми малюємо параболу гілочками догори. Ось я навіть так намалюю, щоб було більше, краще її видно. І оскільки у нас знак нерівності більший, тому ми і заштриховуємо наші ось гілки вгору тільки ось на цій діляночці. І тут головне не сплутатися, де у нас що відбувається. І тоді вже, коли ми винесли і О Д З на малюнок, і нерівність малюнок, ми пишемо відповіді. А відповідь пишемо тоді, коли у нас воно що перетинається. Отже, наша відповідь, як би там не хотілося нам е, мати ось отут число мінус три, я не поставила, давайте поставимо. То ми бачимо, що від мінус три до одиниці, хоч нам О Д З дозволяє брати ці проміжки, але, на жаль, вони не є розв'язками нашої нерівності. Якщо ви сумніваєтесь, ви можете взяти число мінус два. От, наприклад, я візьму число мінус два. Починаю рахувати і бачу, що, певно, воно нам не підійде. І коли ви наклали і О Д З, і розв'язок нашої нерівності, то ми пишемо відповідь, що наша відповідь буде, що х належить. І дивимося, що ось отут буде дуже таке нескінченне розміщення, де ми можемо тягнути далі від мінус нескінченності до мінус три. Ніби тут все добре. Але в об'єднанні І бачимо, щось отут праворуч дуже багато намішано. А що нам намішано? Що ніби О Д З в нас тут багато всяких можливостей нам дає, але нам треба тільки максимально заштриховані речі. Це від чотирьох до дев'яти. Тому від чотирьох до дев'яти. І важливо пам'ятати ось оці дужки. Чому? Тому що, як би ви там не справлялися, то дужки в нерівностях мають особливе значення. Тому, оскільки в нашому випадку і О Д З було круглі дужки, і знак у нас, відповідно, строгі, то і дужки кругом будуть у нас круглі. Бачите, що О Д З ніби якби обрізає нам певні можливості розв'язку нашої нерівності. І коли ми в нерівностях працюємо, варто пригадувати, що квадратні нерівності – це все-таки або метод інтервалів, або парабола. Однак парабола легша. Тому, будь ласка, користуйтесь такими прикладами. Якщо у вас будуть запитання, то я надію, що після сьогоднішнього прикладу вам все стане значно ясніше.